Герої не вмирають, герої поміж нас. Фомін Олег Володимирович, позивний Фома, народився в місті Кагарлику Київської області, був єдиною дитиною в сім'ї. Навчався в загальноосвітній школі номер три, а з дві тисячі одинадцятого року в Кагарлицькому ліцеї, який закінчив у дві тисячі шістнадцятому році. Олег успішно навчався, був уважним, допитливим і старанним, із задоволенням опановував іноземні мови, був активним учасником позакласних виховних заходів, спортивного життя школи та району, постійно брав участь у змаганнях із баскетболу, легкої атлетики, марафонах, турнірах із шахів та шашок. Олег був неординарною творчою особистістю. Закінчив Кагарлицьку школу мистецтв, де навчався гри на гітарі. Грав у складі оркестру «Колорит», що неодноразово здобував призові місця у творчих обласних конкурсах. Був активним учасником художньої самодіяльності, брав участь у виставах аматорського театру «Стороннім В», що діяв при Кагарлицькому міському центрі культури та дозвілля. У дві тисячі двадцятому році закінчив Київський національний торговельно-економічний університет. Уже з вісімнадцяти років пішов працювати, поєднував навчання з роботою, аби самостійно заробляти і бути незалежним. У дві тисячі сімнадцятому році працював оператором у ТОВ «Дитячі розважальні комплекси» в місті Києві. У дві тисячі вісімнадцятому році працював у ПАТ «Дата Груп» у відділі інформаційної підтримки клієнтів Ощадбанку. Із дві тисячі двадцять першого року працював аналітиком із кредитування в ТОВ «Кредит Фінанс». За відповідальність і професіоналізм Олега цінували й поважали на роботі як колеги, так і клієнти. Олег був сильним, мужнім, сміливим, відважним, відповідальним. Крім цього, мав добрий, спокійний характер, був оптимістом, мав багато друзів і сам був вірним, надійним другом. На нього можна було покластися в будь-якій ситуації, завжди приходив на допомогу всім, хто опинився в непростих життєвих обставинах. Олег був палким патріотом України, завжди займав активну громадянську позицію. Він не служив в армії, але з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до добровольчого формування Кагарлицької міської територіальної громади і ніс службу на одному з блокпостів, а через деякий час перейшов до бойового підрозділу групи швидкого реагування. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Олег вступив добровольцем до лав сил спеціальних операцій «Азов» у Києві, які потім стали третьою окремою штурмовою бригадою.
Служив Олег на посаді стрільця, помічника гранатометника другої механізованої роти, другого механізованого батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім. У складі цього підрозділу з грудня дві тисячі двадцять другого року воював у найгарячіших точках під Бахмутом. У травні дві тисячі двадцять третього року Олег пройшов підготовку сержантського складу у Великій Британії, де він навчався за програмою суміщеного курсу підготовки в межах операції «Інтерфлекс». В Україну вже повернувся сержантом, став командиром відділення, був умотивованим та добре навченим військовим. Отримані знання успішно застосовував на передовій, а досвід інструктора був незамінним під час тренувань молодого покоління бійців. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року Олега вітали з днем народження. Йому тоді виповнилося всього двадцять чотири роки. А вже дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час бою в селі Кліщіївці, що під Бахмутом на Донеччині, життя молодого бійця обірвалося. Олег загинув як герой, виконуючи свій військовий обов'язок на передових рубежах війни з російськими окупантами, до останнього подиху, залишаючись вірним військовій присязі та бойовим побратимам. Посмертно нагороджений орденом за мужність. Світла пам'ять про загиблого воїна, який віддав найцінніше – своє життя, в жорстокій боротьбі з ненависним ворогом, вічно житиме в наших серцях. Його подвиг і військова доблесть навіки записані в історії рідної багатостраждальної України. Вічна слава воїнові Олегові Фоміну.